Сьогодні ми згадуємо про тих, хто не дожив, хто не народив наступні покоління. Тих, кого знищила та страшна чума, яка називалась фашизмом, тих шість мільйонів і ще дуже багато тих, про кого не можна згадати. Це був страшний злочин. І найстрашніше, що навіть жінки, діти, літні люди теж були знищені. На жаль, в Білій Церкві, як ми всі з вами знаємо, під час Другої світової війни одна з найтрагічніших подій – це знищення, розстріл єврейських дітей на честь пам'яті про цих дітей і щоб пам'ятали завжди, до чого можуть доводити авторитарні вожді народи і на які злочини провокувати. Спільно з єврейською громадою ми Вінницьким виконкомом був зроблений цей пам'ятник саме на честь загибелі цих маленьких білоцерківців. Сьогодні так само. Нас за етнічною ознакою, тільки тому, що ми українці, євреї, вірмени, але ми всі громадяни України. Нас хочуть знищити тільки за це. Я прошу вшанувати хвилиною мовчання пам'ять про ті страшні часи Голокосту, про всіх загиблих.
Геноцид. Сьогодні це слово добре зрозуміло і відомо не тільки євреям, а й українцям, всім нам. Сьогодні ми бачимо повторення Голокосту. Дуже багато спільних рис у бажанні рашистів знищити цілу націю, знищити мову, культуру, традиції. Тому сьогодні дуже символічно, що ми, не дивлячись на сирени, не дивлячись на тривоги, прийшли, щоб згадати пам'ять невинно загиблих і сказати «ні». Але я впевнена, що ми зможемо надати супротив рашистській навалі. Перед день Міжнародного дня Голокосту вшануємо пам'ять загиблих і скажемо собі, що ніколи знову це не просто вислів.